Пане Яценко, до вас запитання. Ви були у, на жаль, у вашій біографії є момент, коли ви були у руках цих російських катів, які, можливо, тоді ще не перейшли от в режим такого відвер... відвертого нелюдства, яке зараз відбувається. Хоча, з іншого боку, можливо, ви вже тоді це все помітили і розуміли, до чого все йде. В чому? Чому вони такі? Таке складне філософське запитання, але ваша думка дуже цікава.
Перший, перший вбивця, якого я побачив в перші дні свого ув'язнення, це був чоловік, який відсидів п'ятнадцять років, бо зарізав іншого чоловіка. І я собі думав, ого, це справжній вбивця. Я відчував моторошність в душі, мені було не по собі, як він забрав життя в людини, яка мала своїх батьків, дітей. Вже через півроку, коли я сидів на спецблоці, де тримали найбільш небезпечних злочинців, і, напевне, тому мене, як бандерівця е- зі Львова, Ф С Б вирішило туди посадити, я вже дивився на людей, які мали за собою дванадцять трупів, катування, тих людей, які різали на шматки своїх жертв, по-різному знищували тіла і так далі. І це вже було, знаєте, зовсім інший рівень сприйняття жорстокості. Вже на той час я це сприймав, що це як наче люди з різних факультетів в університеті. Той з такого-то кримінального факультету, а той з такого-то. Тобто я десь, моя призма сприйняття злочинців через півроку стала іншою. Я думаю, в великій мірі військові теж, вони по-іншому сприймають в своїй більшості жахи війни і смерть, але завдяки чому, скажімо, я так е, зрозумів, в який спосіб е, діє Ф С Б. Вони е, спершу вони пробують діяти через психологію, через страх. І традиційна реакція людини, чи то в'язня, який в їхніх руках, а зараз я нагадаю, нагадаю більше двохсот українських політв'язнів е, в тюрмах Росії, е, вони спершу пробують залякати. І завдання людини, яку пробують залякати, вони пробують експортувати цей страх і на Захід, тобто показати, ось, ви не знаєте, що від нас можна чекати, ми справжні звірі. Чи тактика Сталіна теж була такою, що його влада формувалася на страху. Е, перше, що я би порадив людям, це більше проконтактувати з реальністю. Що це означає? Думати більше історично, статистично, що відбувається. Фактично, Україна зараз набагато сильніша, ніж рік тому.
Ми ведемо вже розмови про контрнаступ, а це означає, що є підстави як в нашій підготовці, так в кількості підготовлених військових, в кількості зброї не для оборони, бо для оборони значно менше потрібно зброї, а для наступу це мінімум в три рази ми маємо пере, переважати. І це факт, і це дуже добрий знак того, що ми значно сильніші, ніж раніше. Це контакт з реальністю, він базується на фактах. Наступний, е, наступний факт – це те, що на війні щодня е, гинуть сотні тисяч людей, вибачте, не сотні тисяч людей, сотні людей з обох сторін, і їхні смерті і рани, вони є е, жахливі. Е, Мій двоюрідний брат, отут в військовому госпіталі, я його нещодавно відвідував, він мені розповідає історію, як йому пощастило вижити. Він рятував військового, і разом з ним загинули його побратими, і там були просто жахливі речі. Я не хочу це експортувати в ефір, тому що в людей часто включається таке тунельне мислення, коли вони слухають про одні страхи. Але це мій, це моя близька людина, і це факт, який з ним відбувся. Але він це зумів пережити, він буде здоровий, його гарно, його гарно пролікували в наших медичних закладах, ним пишається вся, вся родина, і він, скажімо так, сам собою пишається за ті вчинки, що він робив для захисту України. Так само інші мої двоюрідні брати, мій рідний брат, вони вбили багатьох росіян, і я розумію, в Збройних силах. І я розумію, що ця їхня робота в Збройних силах теж супроводжувалася кровавістю і жорстокістю, але вони мусили і мають це робити. Це от вже про контакт з реальністю, що ми захищаємо цивілізований світ фізично, найбільшими своїми жертвами від того, щоб, що, ви, ви розумієте, якщо росіяни би зайшли далі, то вони би в нас влаштували такий повноцінний геноцид і далі би йшли на Європу тими самими методами. Це теж про контакт з реальністю. Тому е, я не дивився ці відео і так само не, не, не раджу людям їх дивитися, е, відкривати якісь в собі ці такі тривожні емоції, слідкувати за собою, за своєю ресурсністю, бо завдання моє номер один було, то я розумів, або, або я буду відчувати себе в тонусі, турбуватися про те, що є в моїй голові, про те, в якому я настрої щодня, або вони мене дуже швидко знищать, навіть не торкаючись, навіть не катуючи. А катування були, бо доводилось і різати самому собі вени, розпороти живіт і багато там різних речей, карцери і так далі були в моєму житті. Але моє завдання було слідкувати за тим, щоб я був в тонусі, щоб я був спроможний не на спринтерській дистанції, а на довгій марафонній дистанції е, вижити і, і в своєму розумінні перемогти, що мені вдалося. Тому дуже важливо це довіряти нашій владі, що не, що не означає м, е, не контролювати її. Тобто, де треба підганяти, але має бути все-таки зростати рівень довіри і одне до одного, і до Збройних сил, і до влади, і до церкви. І саме це буде запорукою того, що ми будемо сильнішими. Яскраві розмови про контрнаступ, вони, я думаю, з одного боку орієнтуються на те, щоб Росія сама не знала, коли він буде, і був ефект несподіванки. З іншого боку, це піднімає дух населення, дає віру в те, що ми сильні. Але ризик тут такий, що можуть бути завищені очікування в людей, і їхні ілюзії про таке майбутнє, яке вони хочуть побачити, вони стовідсотково не будуть відповідати абсолютній, ну, а, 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 абсолютно так, як ми мріємо, наше майбутнє не станеться. Але ми повинні вірити, що воно, е, воно буде таким, як ми його хочемо бачити. Тому для того нам всім потрібно дорослішати. Виборцю потрібно дорослішати в запитах до того, яку якість і яку конкурентність політики він хоче бачити. І телеканалам, журналістам потрібно дорослішати в тому, щоб забезпечувати більшу прозорість, об'єктивність процесів. Притом я розумію, що це так настільки зараз має бути високопрофесійна і філігранна гра з огляду на військовий час і на те, що справді держава мусить регулювати інформаційний простір. А держава має розуміти, що коли ми е, зарегульовуємо інформаційний простір, е, це створює дуже великі ризики того, що будуть зловживання, будуть підкилимні корупційні ігри, і е, журналісти не завжди будуть мати доступ до, такі, до такої інформації, а чиновники на місцях вони завжди зможуть приховувати і посила, посилатись в прихованні е, е, своїх грішків на війну. Тому е, війна, вона би нас е, мала, так знаєте, струснути, і в тій кризі ми, може, будемо вже не слабшими, а такими антикрихкими. Та як наша енергетична система, яка, вистоявши після масованих ракетних ударів, стала в великій мірі антикрихкою до, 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 до нових ракетних ударів. Так само і ми в тих психологічних, інформаційно-психологічних операціях, в тих, в тому стані з медіа і з політиками, яких ми маємо, які ще були вибрані до війни, ми маємо дорослішати до нового запиту, до якіснішого запиту. А політики, я вірю, стануть ще більше конкурентні, конкурентнішими, і їхня боротьба буде полягати не стільки в тому, щоб просто хвалити своїх і критикувати чужих, а спільно, в тому числі через критику, в чому, в тому числі через палкі дискусії, виходити на все новий, більш якісний рівень як антикорупційної боротьби, так і судової реформи, так і, і, і тих домашніх завдань, які ми маємо зробити щодо вступу в Є С і НАТО.